Вранішнє сонечко. Ось воно лагідно світить, як рослинки його зустрічають. От бачите, сухо, нема дощу. Але для того, щоб почати поливати їх, ви повинні розуміти, що поливати потрібно буде тоді завжди. От це стосується помідорів. Бо вони тоді стрижневу кореневу систему не будуть розвивати, а будуть приповерхневу розвивати систему. Як ви кинете її поливати, то вони будуть страждати тоді. Вони звикнуть, що ви їх поливаєте. А так, коли вони харчуються росою зранку, да? А тут нема дощів, то вони пускають корінчики туди в глибину і достають собі водичку. Ну, а як, ну, ви будете дивитися, як не вистачає водички, то у них наче скручується листячко. О, і щоб менше випаровувати її. Але рослина сама пристосовується. От, і не треба її поливати. Ну, якщо ви вже взялись поливати, то це треба робити регулярно, на регулярній основі. О, а так пропололи, нижні листочки обірвали. І дивіться, щоб рослини не хворіли. О, прискайте там їх регулярно. Борну давайте. Вона любить, суцвіття дає. От, всім врожаю гарного.